Розвиток олімпійського спорту. В Івано-Франківську відбулася звітно-виборча асамблея відділення Національного олімпійського комітету України в Івано-Франківську. Уже дванадцять років її очолює Мирослав Карабін. Каже, в основі його роботи стоїть розвиток олімпійського руху серед дітей, молоді та юнацтва.
Тобто ми проводимо олімпійські уроки, олімпійські дні, олімпійські лелечення, Do Like Olympics, Еко-Олімпік, різні проекти з висадкою дерев, там олімпійська писанка в нас зараз є хороший такий проект іменно Івано-Франківщини, бо музей олімпійської писанки є єдиний у нас на Коломийщині. От. Тобто наша задача якомога більше залучити людей, дітей до занять фізичної культури спорту. Ми проводимо це серед дітей дитячу, дитячих садочків, загальноосвітніх шкіл, щоб привити любов.
Також за останні два роки на Прикарпатті почали розвивати нові види спорту. Серед них стрільба із лука та фехтування. Останньому дітей у Долинській громаді навчає тренерка Аліна Теліжин.
Ну, в дві тисячі двадцятому році ми розпочали роботу з розвитку фехтування і ну, вийшло відкрити в Долині. В Долині є зал, займаються на даний момент близько тридцяти дітей. дві тисячі двадцять другий рік був дуже складний рік, дуже багато діток повиїжджало. Все ж таки, не дивлячись на складну ситуацію, змагання проводяться. Ми приймаємо участь, наприклад, зайняли перше місце в Києві на турнірі Колчинського, в Ужгороді часто є змагання.
Незважаючи на виклики війни, зазначає народний депутат та віце-президент Асоціації спортивної боротьби України Едуард Прощук, спортсмени гідно тримають свій фронт.
Незважаючи ні на що, ми проводили навчально-тренувальні збори, ми прийняли участь у всіх чемпіонатах Європи та світу і достойно представили нашу країну на міжнародному рівні. Я, зокрема, можу сказати за Асоціацію спортивної боротьби України, де я являюсь віце-президентом. Фактично були безпрецедентні результати. Один з прикладів – це чемпіонат світу, вікова категорія до двадцяти трьох років. Ми вперше по чоловіках зайняли четверте місце, війшли в п'ятірку кращих команд світу, де приймає участь понад п'ятдесят країн. А дівчата наші виграли історично цього року дорослий Кубок світу вперше за тридцятилітню історію.
Член Олімпійського комітету, майстер спорту Михайло Селіванов розвиває на Прикарпатті бокс. Два роки тому, каже, відкрив власну спортивну школу для дітей. Та в перший день повномасштабної війни Михайло без вагань відклав спортивну кар'єру на другий план і добровольцем пішов захищати державу.
Для того, щоб наші діти, мої вихованці могли займатися спортом, прославляти нашу країну, продовжувати наш олімпійський рух вперед.
Нині, каже чоловік, у його спортивній школі навчається майже сотня дітей.
Зараз далі зал функціонує, тренують інші Тренера, доки я служу. Наші діти дуже переймаються цією війною. Вони дуже раді мене зустрічати, передають нам малюнки від себе, там якісь ленточки такі синьо-жовті плетуть. Ну, що, що можуть якось підтримати нас, як можуть, вони стараються.
Також одним із нинішніх завдань Олімпійського комітету, каже Михайло, є не допустити спортсменів країни-окупанта до участі в Олімпійських іграх, які пройдуть в Парижі.
Тільки, як сказав наш президент Володимир Зеленський, з країною-агресором можна домовлятися після того, коли вони виведуть війська з нашої території України, включно з Кримом, освободять наших полонених, і після того може бути якесь пониження санкцій і допуск до спорту. Ми мусимо зробити все для того, щоб їх не допустили до цих змагань.
Долучився до звітно-виборчої асамблеї і міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт. Каже, роботою Прикарпатського осередку вражений.
Хочу подякувати всім, хто працює в Прикарпатському осередку Олімпійського комітету, голові Мирославу Карабіну, тому що втримали в такий складний час, втримали наш олімпійський рух. І я бачу зараз багато людей. Ми зараз були в школі, де діти займаються спортом місцевої школи в Франківську. І це дуже важливо, тому що Олімпійський комітет, він представляє державу на світовому рівні. Олімпійський комітет, він разом з командою їде і представляє на Олімпійських іграх всіх наших спортсменів і загалом Україну.
Відтак, під час звітно-виборчої асамблеї очільником відділення Національного олімпійського комітету України в Івано-Франківській області його члени знову обрали Мирослава Карабіна.
Будемо старатися робити все можливе, щоб наші юні спортсмени займалися фізичною культурою спорту і спортом в певних спортивних секціях з олімпійських видів спорту. Ну і, звичайно, звичайно, нам буде приємно, коли наші спортсмени будуть в складі збірної команди України, будуть представляти місто Івано-Франківськ, Івано-Франківську область, Україну на змаганнях найвищого рівня, тобто Олімпійських іграх.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».